Так, вчора о 22:40 була два прильоти, це каби, зазнали руйнації у нас близько п'яти домогосподарств. Найбільше зруйнований це будинок 135 по проспекту Перемоги. З 8 години працює, ну і ночі працював, працює з 8 години вже штаб. На 22-му садочку приймаються заяви. На місці зараз організовували видачу матеріалів, відбуваються зараз аварійні роботи по демонтажу, будуть громадські організації, комунальні підприємства залучені до ліквідації наслідків. Тому алгоритми дій на під'їздах і на сайті Сумської міської ради розміщені. Обов'язково зафіксувати, телефонувати, отримати, забитися. На завтра о 9 годині в укритті сьомої школи будемо збирати мешканців для проведення роз'яснювальної роботи подальших діям по програмі «Є відновлення». Наразі у нас відомо про 5 постраждалих, загиблих, слава Богу, немає. Серед п'яти постраждалих одна дитина і один дорослий, це ті, які перебувають безпосередньо в лікарні. По будинку зараз ну, без електропостачання будуть проводитися відновлювальні роботи.